Задля того, аби надати підтримку та тепло, письменниця Олена Медведєва подарувала дітям загиблих воїнів друге видання книги «Рівненський буквар», яке нещодавно презентувала. Авторка книги розповідає, подія є знаковою і для неї.
Ті дітки, чиї батьки загинули на фронті, потребують на сьогодні більшої уваги, вони потребують більше обіймів. І саме сьогодні я з ними зустрілася і подарувала цю книгу. Діти гортають, діти цікавляться, діти вивчають наш край, і так має бути, тому що дитина, коли росте, вона збагачується читанням.
На подію завітало понад сімдесят дітей. Усі вони отримали книгу, а також мали змогу безкоштовно та на необмежений час відвідати парк розваг. Мама маленької Дарини охоче ділиться враженнями про захід.
Ми нещодавно прийшли, але бачимо, що захід має бути дуже цікавим. Перша частина його була вже така інтригуюча, тому що нам подарували дуже цікаві книжечки. Ми вже перелистали, побачили, що там є цікава інформація. Ну і чудова можливість погратися діткам, трішки відпочити, порелаксувати від школи.
На заході був присутній Віктор Шакирзян, благодійний фонд якого долучився до створення букваря. Секретар Рівнеради зазначає, сьогоднішній захід є необхідним, оскільки вкрай важливо підтримувати сім'ї, які втратили своїх близьких.
Наш обов'язок опікуватися саме цими сім'ями, показати, що ми з ними є єдині, допомагати їм, їхнім родинам. Іде така взаємодія, спілкування з батьками, розвага дітям. І я думаю, що саме з букваря вони почитають повністю всі аспекти нашої Рівненщини.
Благодійна акція відбулася в торгово-розважальному центрі «Хеппі Мол». На заході письменниця запропонувала усім охочим діткам в подальшому долучитися до створення третього видання «Рівненський буквар». Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.